Вона працює без секретаря, каже, її двері завжди відкриті і потрапити туди можна без попереднього запису.
Я вже раз зверталася до вас.
Світлана Орел із цього кабінету керує шістнадцятитисячною Драбівською громадою. На виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому обійшла шістьох конкурентів. Серед кандидатів, каже, була єдиною жінкою.
Коли йшла на вибори, ціль була, була така в житті ситуація, і в мене ціль була доказати собі самій, що я можу.
За освітою жінка-вчителька. Спершу, каже, працювала за фахом, у середині дев'яностих розпочала кар'єру на державній службі. З чим буде працювати, очоливши територіальну громаду, розуміла.
Найбільшою проблемою це в нас є дороги. Дороги обласного, державного значення.
Проте більшість проблем, говорить пані Світлана, вдалося зрушити з мертвої точки. Як приклад наводить місцеве комунальне підприємство.
На час, коли я прийшов до, на підприємство, борг складав шість з половиною мільйони гривень. Техніка практично півтори-дві одиниці працювала. У нас жінка бойова при владі, да, вона <laughs> в курсі діла із, бойов, із, із технікою, із, із, із боргами, із роботою.
У бюджетних питаннях, каже голова тергромади, треба розуміти не лише, як його наповнювати, а й як економно і ефективно використовувати. Цього року спробували скоротити витрати на опалення, відключили від централізованої мережі місцеву лікарню і обігрівали її за рахунок твердопаливного котла.
На сьогодні результат ми бачимо півтора мільйона, а півтора мільйона для нас це відповідно кошти.
Найбільшим викликом на посаді, каже Світлана Орел, стала війна.
Як для жінки громади, да? Це був перший крик жіночий, материнський, захисти. І населення в нас шістнадцять тисяч. Які хлопці, які підлягали мобілізації, це фактично четверта частина.
Із земляками на передовій тримає постійний зв'язок. Всі потреби, які в силах закрити, виконують.
Найбільша моя віддушина, коли я дуже втомлюся, я в ніч печу хліб, і я можу піти п'ять хвилин поспівати для того, щоб від-, відірватися.
Для останнього Світлана Орел іноді знаходить час після роботи. Драбівський будинок культури через дорогу від місцевої ради.
Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй.